Був в печері Кришталевій і абсолютно вона тебе не вразила? Мене теж. Коли я була на туристичному маршруті з екскурсією, я була абсолютно розчарована. Я навіть не розуміла, чому вона називається Кришталева і чому її так люблять спелеологи, називаючи одною з найкрасивіших печер. А потім, завдяки спелеоклубу «Кристал» та його керівнику Володимиру Снігуру, я побачила ті частини печери, яких зазвичай не бачать туристи, і просто закохалась. Хочеш, покажу тобі таємні місця печери, яких зазвичай не бачать туристи?
Let's go!